Боже, о Боже, які великі.
Ого, що це таке?
Поняття не маю.
О Боже, які великі.
Відкривай, Катя. Що це за чорна скринька?
Зараз найду той замок. А ось це те, що для брілка якогось оце.
А це теж пакет нам?
Е. Раз, два.
О, якийсь одяг. Будемо зараз дивитися. Щось тобі вроді, щось за тебе говорили.
А, чекай, це цей да, щось передав.
Да, хто? Це щось тобі все, да?
Ну,
А це пакет що? Казали, що мала бути гарна така ялинкова спідничка.
ялинкова спідниця.
Да, ялинки у нас, звісно, ще немає.
Покажи.
Зять його Тревіс. Просив передати.
А, Тревіс?
Ну.
То це Моргана чоловік.
Що це таке?
О, Моргана. <laughs> Морган чоловік.
Що це таке?
Це внизу накривати.
Це сорок четвертий розмір.
Ого. Накривати внизу ялинку, щоб не було видно тих негарних стовпчиків.
Хоча.
О, да, Катя, надівай, ж невеста. Наречена, давай, ой, розріз трохи не там. <laughs> Що? На роботу може бути, диви.
А що, нормально?
О, супер. Супер. Переміряємо і виберемо. А я все кручу свої адвенти. Сама собі придумала роботу. Це таких двадцять чотири пакетики. Накрутила на своїй трудівниці моточків пряжі. І пакую. Хух, спина, звісно, болить. Якби мені трохи хоч трошки вищого стола, бо постійно буквою зю.
Приїхав мій кур'єр. Щось там грузе. Угу. Ого, все забрав. В самі ворота заїхав.
Ну що, прийшов час цих цукерочок. Ано. Такі спокусливі смаки на фотографії.
Ух ти.
О-хо-хо-хо-хо. Ось це галерея. А воно ж там тако так і стояло тако на вітрині, отако стоячи. О, холодильник такий. Угу, угу. Я хочу собі малібу почати.
Я тоже.
Ніколи не, не пробувала такого діла. А, чекай, чекай, чекай. А ну, відкривай.
Що колись будемо?
Цокатись? Ну, хіба відкриєш.
Що, прям реально шоколадка і всередині булькає?
Угу. Не знаю.
Ха-ха. Ладно, я не відкрию одною рукою. Ну давай. О. Дзень. А, зверху нічого ще нема. Треба більше. М. Угу. Ну, таке. Більше шоколаду, чим лікеру, да?
Угу.
Але їсти можна. М, ну все. Галочку поставили, попробували.
А воно намальовано, як їсти його, я своєї сторони їла.
Тут навіть інструкція є.
Давай будемо зразу другий їсти, бо неправильно перший їли з'їли.
Як бокал треба було. О. М. Діти вже другий день температурять один сперед другого. То одному зб'ю, то другого зб'ю, зб'ю, другий. Ой. Кажуть дівчата, що це може бути ослаблення імунітету після вакцин. І в них там щось з горлом. Катя взагалі охрипла. Ой, це якийсь капець. Сидять вдома, школу пропускають. Я надіюсь, нам хоч не нічого за це не буде, бо ми до лікаря не йдемо. Ми вдома самі лікуємося. Окрім симптомів, в принципі, тільки горло і температура. І все. От тако вона піднімається, опускається. Я збиваю, піднімається, я збиваю. Ну, надіюся, бо дійсно, що якщо буде більше трьох днів, то це вже треба йти перевірятися, бо це якийсь вже капець. Але чого я записую відео? Е, Ешлі, наша, я не можу її назвати спонсором, <laughs> бо вона вже стала другом, і вона не є спонсором там, як, так, як, як таким, бо ми приїхали сюди по програмі U four U, і документальним спонсором нам виступила зовсім інша жінка, але факт, вона живе в Каліфорнії. А фактичним приймальником сюди виступила Ешлі, Ешліна сім'я, і яка нас тут прийняла і допомагає нам тут. Ну, вони не фінансують нас, але вони дуже гарно комунікують і збирають навколо себе їхню церковну громаду, і не тільки друзі, друзі по школі і так далі. І вони нам реально допомагають. От, наприклад, ем, наприклад, багато прикладів. З останніх розкажу. З останніх вона каже, що в мене є друзі, які хочуть вам щось подарувати на Різдво. Зробіть вішліст в Amazon. Тобто накидай туди те, що ви б хотіли би купити дітям, що навіть, можливо, собі щось. Боже, треба навчитися дивитися в камеру. І Вони просто замовлять вам, і воно вам приїде. То буквально вчора я поділилася цим вішлістом. Не хотіла кидати туди багато іграшок, бо все одно діти швидко перегорають. Накидала щось таке практичне, ну, нам практичне, дітям такі більш-менш інтерактивні <laughs> подарунки. І ось сьогодні вже прийшло під Амазон, о, під двері, дивлюся, під'їхав Амазон автобус, це їхній бусик, і привіз нам ось таку посилку. І в ній було, ну, що я ще могла замовити? Мені потрібна оперативна пам'ять на комп'ютер. <laughs> Ну, це я записала в лист, тому вирішили мені допомогти саме з цим. І дітям, чи комусь із них одному, ось такий класний робот. Він, по ідеї, навіть електронний. Я розкажу. Да, намальовано, що він електронний. Тобто, типу Лего ти складаєш, але він ще їде. Ну, зараз складемо. Думаю, вже діти хоч будуть сьогодні довольні, бо, бо реально сидять там єлі-єлі дихають. А так хоч трошки переб'ють той телевізор, може, щось складуть. Мені ж самі цікаво. І тут купа всяких записочок, що вони мені thank you. Тут все, все пишеться щось. Ось, написано. Enjoy your gift. From Mindy Bayon. Вибачте, якщо неправильно читаю. Зараз знайду її в Instagram, подякую. Да, тут дві таких. Дві, та, два таких подаруночки. Дуже дякую. Дуже дякую. Я не перестаю дивуватися, як тут все цікаво в цій Америці відбувається. От, от просто, от просто люди хочуть дарувати, хочуть, хочуть, от, роблять людям, іншим людям свято. А я, ми маємо навчитися цьому, навчитися цьому приймати, дякувати, пускати це до себе і, і так само дарувати іншим. Я запланувала стільки подарунків на Різдво, замовила в своїх дівчат деякі вироби в'язані, а вони десь застрягли, десь їдуть уже скоро місяць буде. Я надіюсь, до Різдва приїдуть. Теж хочу. Хочу теж трохи роздарувати всяких подарунків. Вже один приїхав. Один приїхав з України, а з Польщі ще не приїхало. Якось так. Треба міняти щось в своїй голові. З легкістю дарувати, з легкістю приймати, і все буде добре. Голова мокра, піду сушити. Не встигла зняти відео, що приїхав Амазон подарунок. Так ось вже прийняла. Жіночка приїхала, знайшлися в групі україночки в Орландо. І там писали, хто хоче, давайте зробимо пост про те, що подаруємо, що кому не потрібно. І як там виставила вона Е, кілька речей, <laughs> не всі ці, кілька речей, там дві іграшки, я вибрала, кажу, ну давайте. О, а вона каже, ну якщо ми переїжджаємо, нам багато чого не потрібно, може вам ще щось потрібно. Кажу, привозьте, ми знайдемо, куди його діти. Кажу, у нас є друзі, теж поділимося, то ось все, що вона привезла. Тут і іграшки, і взуття на Катю, я так бачу, дівчаче багато, де рюкзаки. Ой, красота, навіть курточка. Здуріти треба. Ну, я ж казала, що ми подивимося, якщо ні, передаруємо комусь далі. Нічого не пропаде, все, все буде при ділі. Костя вже не терпить, вже, вже налітати, да? <laughs> Хочеться вже дивитися, що тут. Поки діти хворіють, мене виручає відправка з дому. О, ще нам якась посилочка приїхала знову ж. Так, ці лишаю на вивоз, а цю забираю. Боже, у нас сьогодні якийсь поштовий день. Так, дивимось. Сьогодні це вже яка посилка? Третя чи четверта? О, це теж наше замовлення. То, що Костя хотів. Таку штуку. Да? Мінді? Бейон. Надіюсь, правильно прочитала. Ото вже буду тішитися. Щось посильний не забрав наші посилки сьогодні, того ми приїхали. Мусили їхати на пошту завозити. У них якийсь там збій в системі.
Я зараз одну минуту занесу мамі посилки і прийду.
Трохи маю наробітків за сьогодні.
А?
Ой. Я хочу диви. І що?
Щось неправильно знімаю.
Ні, я вже почула, що пішла. Там якесь треба ж світло горить. Ех, лізай. Лізай. Костя любитель бургерів, да? А Катя любитель нагетсів. А я любитель салатів.
На, на, на
Нагетсів. <laughs> Що ще робити, як не шукати ялинку ввечері у вівторок? Подивимося, що у нас тут буде. Боже, які ціни. І за що? Не понравились нам ціни тут. Дуже дорого все. Поїдемо ще в Walmart.
Вирішили купити таку штуку. Зробимо світло в кімнаті.
Угу. Ось пульт такий.
Угу.
Їдемо, все, їдемо.
Коротше, ми в шоці від цих цін і від цієї якості галімої.
Це дуже.
Не знаю, подивіться, ну, ну якийсь як дощик. Ну, ну що це таке? І за що тут давати такі гроші?
Їдемо так.
Ай, боже, ну, ну реально, ну у нас в Україні і то було краще, ну і не за такі мільйони.
Це ну тако.
Коротше, ми розчаровані.
Я хочу вже.
Їдемо далі. Ой, живі ялинки дивимося, да? Хоч жива, може, хоч пахне. Пахне?
Не знаю, монаху.
А ну, понюхайте, пахне чи ні?
Вона жива ялинка.
Тут шістдесят п'ять доларів, сімдесят п'ять є вище. сто п'ятнадцять величезні. Ні, ніби пахне ялинками. А щось її вона така прибнята, нічого? Чи вона відійде?
Я не знаю.
Яку каталку знайшли? Оце то да. <laughs> Так біжиш. <laughs> О, добре, да, ще й двоє зразу. <laughs> Що тут є щось? Щось дуже мало все.
Ножки до, до ножки лишились.
До носки. О, Боже, все винесли. Десь там далі якась вібрана, чи то декорація тільки. Ось там чуть-чуть далі.
Олені, дорогі.
Олені хіба подивимося.
А ми взяли що, олені чи ялинку?
Ялинка десь тут стояла, чи це вона для прикрас стояла? Просто стояла?
Угу.
Ой. Додали трішки різдвяного настрою. Ля-ля-ля-ля.